Переслідування опальних журналістів, залякування громадських активістів та розправи з політичними опонентами – брудні методи, які влада застосовувала завжди. Та якщо раніше все робилося таємно, то зараз провладний пресинг відчутний як ніколи, розповідає голова Свалявської районної ради.
Йде тиск на депутатів районної ради, що вони мають голосувати із, із правлячою партією. У нас поділили одні, одні провладні, другі не такі депутати. Депутатам хочеться всім одинаково працювати, но, но нас стараються розвести по, різ, по, по різних рубежах.
В умовах тотального тиску працювати, як стверджує Іван Гартавел, неможливо. Депутати просто бояться приходити на сесію, не те, що голосувати.
Три роки, як я тут працюю, два з половиною роки у нас сесією районної ради приймалися дев'яносто дев'ять відсотків всіх рішень районної ради одноголосно. Вироблювався компроміс. Депутати на комісіях проводили, проводили свої дискусії, потім на голосуванні рішення приймалося одноголосно.
Усунення неугодних зайшло так далеко, що їх почали шукати навіть у своїх лавах. Одна з тих, хто не цуралася своєї партійної приналежності, втім і не боялася висловити свою думку, часто суперечливу, депутат районної ради, а заодно і заступник голови ер де а Едіта Грабар.
З них десять регіонів, я вже дев'ять.
Тож її за інакомислення і вирішили залишити за бортом.
Був такий конкурс «Еліта нації». Люди, які вчинили, це є, я вважаю, це є злочин. Вони його вчинили по тій причині, що вони взагалі не розуміють, що є такий закон, що таке закон, і вони просто звикли, що їм все сходить з рук.
Законних підстав відкликати її з місцевої ради та замістити наступним у партійному списку кандидатом не було і у районної виборчої комісії. Не могли це зробити і за поданням районної організації партії регіонів. Також не було і бажання депутатки припинити власні повноваження.
Організатори цих подій мотивувалися бажанням мати більшість однодумців у районній раді, аби таким чином вирішувати ті питання, які, на їхню думку, є правильними.
Як депутатка, так і голова райради впевнені, така рокіровка повинна гарантувати більшість під час голосування на сесіях, а подібне може трапитись з кожним.
Знаючи, що ці люди, вони не зупиняються і, досягаючи одної мети, вони собі ставлять іншу мету.
Політичний маневр, здійснений партією, не залишився поза увагою, як на це розраховували. Це ве ка, яка відреагувала на звернення голови райради, постановила скасувати рішення Свалявської районної виборчої комісії, встановити факт грубого порушення Конституції та законів України, розформувати цю виборчу комісію, а Едіту Грабар залишити на своїй посаді. Втім, цей випадок – тривожний дзвінок для інших.